Чула жарт такий про те, що треба у Лондоні злитися з колективом, і для цього треба їсти, що вони їдять, полюбляти музику, яку вони люблять, ходити в ті самі місця, в які ходить колектив, розмовляти з таким самим акцентом і вдягатися в ті речі, в які люблять лондоняни. Всім привіт! Мене звуть Катерина, і ви на моєму каналі про кохання. Так ось, це мій улюблений, до речі, гумористичний контент. Алло Місько називається, вона то про Італію розповідала, то розповідає про вже Лондон. Ну, Лондон мені трошки ближче, а Італія цікава. Це я, Оксана, не тобі конкретно кажу, цікава, мені подобається кухня. Клімат і історія, я фанатка Медічі. Лоренцо Великолепного, якщо точніше. Вразило, мене вразила ця історія. Так ось, і ну, я подумала, посміялася, потім подумала, навіщо це, а потім згадала, чому вчили на психології. Так, якщо вам треба сподобатись комусь, це використовує широко всі наші, от, як вони, шахраї так. Ну, тобто, треба, щоб людина думала, що ви, ну, просто однодумець. Політики це теж таке, ну, їм вже ніхто не вірить, вони погані шахраї. Так от людина повинна думати, що ви все співпадає, всі думки, погляди, ні про що не сперечатися, смаки, от все співпадає. Такий самий варіант для чоловіків, щоб сподобатись чоловікам, і такий самий варіант для жінок. Це універсальний метод, який діє на всіх. На іспит, коли приходять, то навіть дихають так само, з таким ритмом, як у того, хто там вас атестує. Користуйтеся, якщо ви цього не знали. І от у цьому долі жарта я побачила таку от історію. Ну, вже потім замислилася, чи треба мені, наприклад, я ж, ну, планую, я не знаю, як воно буде, але планую я лишитися у Ірландії до кінця життя, і, ну, в мене вже, ну, все є для цього. І раніше я планувала, ще я десь там сумнівалася, туди-сюди їхати. З чоловіками я не хочу так співпадати, я відразу скажу, бо, ну, протягом життя я не буду, звичайно, грати роль таку, от, ну, це дуже напряжно. А так, щоб Ну, для чогось його використати, щоб він тобі грошей дав, мені не треба це наразі. А от, наприклад, з колективом я замислилася, бо я думаю, от щось я колективам не подобаюсь. Дівчаток. Ніде. Потім я згадала, ну, подумала, навіщо. Потім я от з колективом подумала, що треба співпадати. І вона вірно каже, що цей жарт був точно для мене. Потім згадала, що є ірландки, які до мене, ну, я всім чужа всім, від чого я не страждаю, я відразу кажу, це не захисна реакція. Але є, які краще ставляться, є, які гірше ставляться. Тут залежить від людини. Яка людина, вона там ксенофоб чи не ксенофоб. Я, оскільки ксенофоб, то що мені, шановні, переживати, що ірландці повинні бути не ксенофобами. Ну, звичайно, що коли вони там у аварії, ксенофоби гарда, як розповідають наші, то це погано. А якщо вони своїх підтримують. Я, до речі, на роботі, я вже про це казала, я бачу, що на ірландців, наприклад, іммігранти не ризикують напасти. Не ризикують. Ну, наші такі, що на всіх можуть. <laughs> Молодці. <laughs> Наші такі і нашим, і вашим відсиплять. От пишіть, дівчата і хлопці, хто в еміграції, чи вам цікаво, наприклад, співпадати з місцевим населенням для того, щоб краще адаптуватися, чи ні? До речі, в хороших стосунках треба бути, ну, наприклад, для того, щоб знати, як користуватися електрикою, щоб не платити 550 євро. <laughs> Як це так користуватися? Бо це величезна сума. І якщо тільки за електрику, то я не знаю. Ти будеш голодний у Ірландії. От ця історія мене з електрикою вразила. Попередня електрика, була там історія рік тому, трошки менше, з Ромою і електрикою. Ну, там теж іммігранти 3 роки тут, і в церкву вони ходять з ірландцями. Ірландці з ними моляться Богу, протестанти відразу скажу, а от як електрикою користуватися, вони їм не розповіли ще. І тому вони теж платять шалені суми. І сидять так, що і душ не використаєш нормально, і не обігрівач, звичайно, що забудьте, і при цьому шалені гроші. Ну там, правда, тільки 300 євро.
<laughs> Я вже тоді за голову схопилась, думаю, а так вони представляють, що вони влилися, що вони найкращі друзі. Те, що вас пустили по РП-програмі пожити, це не означає, що ви друзі ірландця. Та навіть якщо він з вами вінчався, це ще він вам не найкращий друг. Ну, я належне віддам своєму чоловіку, він каже, як що робити. І до цього часу каже, ну, в тебе вже є чоловік, але ж, може, ти доросла людина, ну, от є варіанти. І навіть він знаходить там все, як це там документально оформляти на сайтах, ну, допомагає. Я не знаю, чи буде він допомагати <laughs> ще й Ромі, я думаю, що ні. Ну, мені ще в моїх якихось справах я з ним можу йому сказати, і він допомагає. Це було восени. Зараз, я не знаю, все змінюється. Може, щось там змінилося, буде інакше. Так ось, в хороших стосунках треба бути, ну так, щоб їм своєю бути. Це величезні зусилля, величезні. І воно, я навіть не знаю, чи треба це, чи не треба, якщо чесно, ця історія. Пишіть, що ви про це думаєте. І думаєте ви про це, чи ні. І давайте про це поговоримо. Напишіть, будь ласочка, щось. Це я бургери робила. І буде така історія, що 3 відео вам буде з бургерами. <laughs> Лишайтеся, можете перемотати, може вам це цікаво. А не мої розповіді. Бо пишуть, кому потрібні твої мляві думки. Дивуюся. Якщо не потрібні мляві думки, перемикайте. І не нервуйте.